Всім привіт! Мене звати Костянтин Димчко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. У нас є новини щодо законопроекту номер десять чотириста сорок дев'ять, так званий закон про мобілізацію. А саме, як повідомляє нардеп Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі, Комітет з нацбезпеки, оборони та розвідки не завершив розгляд правок до законопроекту до другого читання. За його інформацією, розгляд цього законопроекту планується дев'ятого або десятого квітня, тобто понеділок, вівторок. Можливо, одинадцятого квітня може бути розгляд цього законопроекту в залі парламенту. Також, як повідомляє нардеп, всі правки, які були внесені народними депутатами України, можуть бути погодження можуть бути відхилені у самому залі парламенту. Так то будемо очікувати повний текст цього законопроекту, який буде, буде затверджено парламентом. Якщо вважаєте, на цьому каналі є цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо вважаєте, що на цьому каналі є цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас у наших інших соціальних мережах лайками та репостами. Дякуємо кафе Fat Cat за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.